У ніч на 26 травня Росія застосувала проти України найбільшу кількість дронів від початку повномасштабної війни. Всього було випущено 355 ударних безпілотників, більшість з них – шахеди. Повітряним силам вдалося знешкодити 288 з них, а також збити всі 9 крилатих ракет противника. Так, ворог вкотре завдав масованого удару по передмістю Харкова. Зокрема, сталися руйнації та масштабна пожежа у складській будівлі приватного підприємства. Другу ніч поспіль під ворожим прицілом була Хмельниччина. Внаслідок комбінованої атаки російських військ виникли пожежі на об'єктах цивільної інфраструктури. У результаті дронового удару на Одещину було зруйновано будинок, пошкоджено інші оселі, гаражі та газовий трубопровід. Великі руйнування і жертви принесла минула ніч на 25 травня. Загалом ворог атакував 13 регіонів. У результаті було зруйновано 80 будинків, виникло щонайменше 27 пожеж. Загинуло 12 людей, серед них троє дітей з однієї родини на Житомирщині. Всього постраждало 70 осіб, понад 60 зазнали поранень.